Сьогодні про таке. Енергетичне перемир'я – перший крок до припинення російської війни чи брудна кремлівська гра. Українські компроміси. Чого очікувати від нового раунду тристоронніх перемовин в Абу-Дабі? Патріотом по винищувачу. Подробиці збиття Силами оборони України російського військового літака Су тридцять чотири. Кримські реалії. Чому ті жителі українського півострова, які раділи вторгненню російських загарбників, зараз скаржаться на окупаційну владу? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо з енергетичного перемир'я, бо з'явилося багато інформації щодо цього. Думаю, варто одразу звернутися до першоджерела. Принаймні до людини, яка стверджує, що домовилася з російським диктатором Путіним про припинення вогню, енергетичне припинення вогню між Україною та Росією. Це президент США Дональд Трамп. Спілкуючись з журналістами, він сказав таке.
Я особисто попросив президента Путіна не обстрілювати Київ та інші міста протягом тижня, і він погодився це зробити. Мушу сказати, це було дуже добре. Багато людей казали: не витрачай дзвінок, у тебе нічого не вийде. Але він це зробив, і ми дуже раді, що вони це зробили.
Питання, містере президенте, чи не зарано для таких оцінок? Зробив, зробили що? Путін і його терористи погодилися на енергетичне припинення вогню? Ну, якщо метою Трампа було почути згоду Путіна, то він отримав бажане. На мою думку, метою мало бути енергетичне перемир'я на тиждень, а про нього ще зарано говорити. Чи не так? Бо за найближчі сім днів Росія може вгатити по українській енергетиці. І не раз. Тоді що? Тут ще важливий момент. В Кремлі взагалі сказали, що Трамп попросив Путіна утриматися від ударів по Києву на тиждень. Увага! До першого лютого, задля створення сприятливих умов для перемовин. Цю інформацію озвучив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. Тобто Трамп попросив не бомбити, бо морози, які, до речі, повертаються в ніч з першого на друге лютого. А із кремлівських заяв вже зрозуміло, що цей період ніхто навіть не обговорював. До речі, очікується падіння температур до рівня мінус тридцять градусів за Цельсієм. Спеціально для президента Трампа це мінус двадцять два за Фаренгейтом. Дуже може бути, що Кремль свідомо перекручує історію, хоча я і не виключаю, що у Вашингтоні дивились не той прогноз погоди. Особисто мені бракує сильної позиції президента наддержави. Зателефонувати воєнному злочинцю і просити його не тероризувати Україну. Невже дискомбобулятор ефективний тільки у Венесуелі? Чи боротьба з диктаторами і їхніми режимами – це така селективна справа? Підсумовуючи, дякую, пане Трампе, за докладені зусилля. За тиждень подякую за припинення ударів по українській енергетиці. Ну, якщо перемир'я буде.
Україна дотримуватиметься принципу дзеркального ставлення, однак наразі прямий діалог з Р Ф щодо припинення ударів по енергетиці відсутній. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Далі про те, що ще наразі відомо про так зване енергетичне перемир'я.
Чергова пастка для Збройних сил України чи жест доброї волі від російського диктатора? У Р Ф заговорили про заборону ударів по Україні.
Вот это все результаты работы.
Вранці двадцять дев'ятого січня в мережі з'явилася інформація про ймовірне введення Росією заборони на обстріл українських інфраструктурних об'єктів, яка нібито почала діяти з сьомої ранку. Цікаво, що ця інформація спочатку з'явилася в російських пропагандистських ресурсах.
Запроваджено заборону на вогневе ураження по будь-яких об'єктах у Києві та Київській області, по будь-яких об'єктах інфраструктури по всій Україні.
Така великодушність Р Ф у розпал енергетичної кризи в Україні відразу ж не сподобалася зет-пропагандистам, які почали кричати про зраду.
Це якась маячня, немає слів. Довбані зрадники.
Пізніше блогер Романов додав, що усно поширена внутрішня інформація про те, що нібито обмеження діє до лютого. При цьому в самому документі не зазначено конкретних термінів припинення заборони на удари. Також у російських пабліках пишуть, що домовленості про енергетичне перемир'я нібито було досягнуто на переговорах в Абу-Дабі. Вуса Путіна Дмитро Пєсков відмовився коментувати публікації про енергетичне перемир'я.
Это очень плохая практика. Призываем, призываем к разуму.
Энергетическое перемирие необходимо Российской Федерации как раз в моменте стабилизации внутренней ситуации в Российской Федерации. Путин панически боится социальных потрясений. Все это может спровоцировать социальные бунты в Российской Федерации и, как следствие, смена политических элит. Этого категорически не может допустить Путин, поэтому завуалированно, но он дает добро на так называемое энергетическое перемирие.
Поки що жодна із сторін не надала офіційних підтверджень про припинення вогню. У свою чергу засновник підрозділу ГУР «Кракен» Константин Немічов відзначив наступне.
Схоже, енергетичне перемир'я в дії з двох сторін. Подивимось, як будуть виконувати.
Деякі експерти вважають, що поширення повідомлень про припинення ударів по енергетичних об'єктах може бути спробою оцінити реакцію російського суспільства на можливі домовленості. Також є припущення, що у Росії закінчуються запаси ракет.
В случае подтверждения информации, энергетическое перемирие выбивает основной аргумент у российской стороны в моменте повышения ее субъектности на переговорном процессе. Речь идет о так называемом энергетическом терроре. То есть фактически под давлением сил обороны Украины Путин был вынужден отказаться от данного фактора влияния на переговорный процесс.
Нагадаємо, що двадцять восьмого січня у вечірньому відеозверненні президент України Володимир Зеленський зазначив, що українська розвідка дізналася про підготовку російських військових до нового обстрілу. І поки остаточного рішення про припинення ударів по енергетиці між сторонами все ще немає, українці мають бути пильними.
Ну, виходить таке собі енергетичне перемир'я Шредінгера. А от де припинення вогню точно відсутнє, то це на фронті. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу триста десять окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон двісті тридцять вісім тисяч сімсот десять загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, чотири бойових броньованих машини, п'ятнадцять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. З'явилися подробиці знищення силами оборони України російського військового літака Су тридцять чотири. Я нагадаю, вперше інформація про збиття двох ворожих бортів пролунала вчора. Всі деталі далі.
З С У збили черговий російський винищувач Су тридцять чотири. Екіпаж літака загинув. Генштаб української армії підтвердив втрату Р Ф чергової пташки. Існує дві версії знищення Су тридцять чотири. Перша – борт поблизу острова Зміїний був збитий із комплексу «Патріот», що знаходиться десь на Одещині.
Другая версия заключается в том, и об этом пишут в основном российские комментаторы и военные блогеры, заключается в том, что самолет был, не был сбит, а был, потерпел крушение. Это совершенно разные вещи. И потерпел крушение где-то в районе Курской области. Почему в России упоминают Курскую область и крушение? Ну, это понятно. Это значит, что очередного успеха П В О Украины нет и не было. А ну вот просто так случилось, несчастный случай.
Російські воєнкори і пабліки в один голос говорять про катастрофу літака і те, що ніякого збиття не було і не могло бути.
Минус наш Су тридцать четыре. Оба пилота погибли. Никакой остров Змеиный, Одесса или Патриот ни при чем. Понесли и наши подхватили.
Але оскільки Міністерство оборони Р Ф не підтвердило офіційно втрату літака, це свідчить, що швидше за все Су тридцять чотири був збитий в Одеській області. Цей винищувач – один із ключових літаків тактичної авіації Р Ф. Саме ці бомбардувальники регулярно залучаються до масованих ударів по прифронтових та тилових регіонах, зокрема для скидання керованих авіабомб з великої відстані.
Су тридцать четыре – это один из основных боевых самолетов российских В В С. Россия потеряла порядка двадцати пяти таких самолетов за, ну, с двадцать, начиная с февраля двадцать второго года. Вообще говоря, в российских В В С насчитывается порядка ста двадцати самолетов Су тридцать четыре. Но сейчас на один меньше.
Також моніторингові пабліки повідомляють про можливу втрату Росією винищувача Су тридцять. Про це написав керівник Це Пе Де Андрій Коваленко, але інформація поки що не була підтверджена Генеральним штабом. Російські В М С вже давно не мають переваги у повітрі. Українська армія систематично виносить російські винищувачі різних модифікацій. Лише за дві тисячі двадцять п'ятий російська військова авіація втратила близько двох десятків пташок.
Лише за минулий рік під наші удари далекобійними дронами потрапили п'ять військових аеродромів. Результат – п'ятнадцять одиниць авіатехніки ворог вже не підніме в небо. На унікальних кадрах підтверджені ураження. одинадцять винищувачів і бомбардувальників Су тридцять Ес Ем, Су тридцять чотири, Су двадцять сім, Су двадцять чотири, Міг тридцять один, три гелікоптери Мі двадцять вісім, Мі двадцять шість, Мі вісім, один транспортний літак Ан двадцять шість. Разом із технікою на аеродромах згоріли склади з боєприпасами та пальним. Таким чином, Альфа Ес Бе У завдала збитків ворогу на понад один мільярд доларів С Ш А.
З початку повномасштабного вторгнення російська авіація втратила вже як мінімум чотириста тридцять п'ять літаків і гелікоптерів різних типів. В П К агресора здатний виробляти протягом року не більше десяти винищувачів Су тридцять чотири. Це дуже дорогий і складний у виробництві винищувач. Втрата кожної такої пташки Р Ф – це великий успіх для України.
Терористи Путіна вгатили по автобусу з цивільними у Херсоні. Наразі відомо про щонайменше одного загиблого і п'ятьох поранених. Раніше окупанти атакували Запоріжжя. Внаслідок удару в одному зі спальних районів міста пошкоджено багатоквартирні житлові будинки. Очікується, що вже цієї неділі в Абу-Дабі відбудеться новий раунд тристоронніх перемовин за участі України, С Ш А та Росії. Однак, враховуючи ситуацію довкола Ірану, дата або місце зустрічі можуть змінитися. В будь-якому разі, Україна готова до компромісів, але не в питаннях територій. Про це сказав президент України Зеленський. За його словами, американська сторона розуміє це і говорить, що є компромісне рішення або альтернативне рішення. Це вільна економічна зона. Водночас президент наголосив, що Путін після провалу своїх планів тисне щодо виходу України із Донецької і Луганської областей, щоб продати це своїй аудиторії як перемогу.
Путін хоче розділити ЗАЕС між Росією та Україною. Крім того, Донецька область знову стала головним каменем спотикання. І хоча ходять чутки, що С Ш А чинять тиск на Україну в цьому питанні, держсекретар Рубіо інформацію спростовує.
I think the one remaining item
Думаю, залишається лише одне питання, яке всім добре знайоме, територіальне, а саме претензії на Донбас. Це все ще міст, який нам треба перетнути. Це все ще пробіл, але принаймні нам вдалося звузити коло питань до одного центрального, і це, ймовірно, буде дуже складно.
Також активно обговорюються й гарантії безпеки для України, з якими Росія, ймовірно, не погодиться.
any security guarantees.
Будь-які гарантії безпеки набудуть чинності після закінчення війни. Цей аспект також має значення. Головна гарантія – це розгортання європейських військ, але за дуже сильної підтримки з боку С Ш А.
Спецпосланці Білого дому Уіткофф і Кушнер не братимуть участі в наступному раунді переговорів між Україною та Росією, але Трамп залишається безпосередньо залученим до процесу врегулювання війни.
Президент, як і раніше, бере активну участь у переговорах і, звичайно ж, він отримує інформацію від своїх радників. Таким чином, президент не відмовляється від мирного процесу. Очевидно, що він нещодавно зустрічався з президентом Зеленським у Давосі. З приводу спілкування з Путіним немає запланованих дзвінків на цей тиждень.
Голова М З С України Сибіга заявив, що президент Зеленський готовий до особистої зустрічі з Путіним для вирішення питань щодо територій та майбутнього контролю над ЗАЕС. У відповідь у Кремлі знову завели стару пісню про запрошення до Москви.
Если, если Зеленский действительно готов к встрече, то мы, пожалуйста, мы приглашаем его в Москву и при этом обеспечим, гарантированно обеспечим безопасность его и необходимые условия для работы.
И что? Эта встреча принесет мир? Если позиция Путина не изменится, ну или позиция Зеленского, ну тогда не будет какого-то прорыва. Личная встреча сама по себе ничего не даст. Более того, она даже может ухудшить ситуацию, поскольку вот это взаимное неприятие, взаимная эмоция ненависти, а эта эмоция ненависти не только двух лидеров, но уже и двух народов, воюющих государств. Поэтому я считаю, что эта встреча не будет решающим моментом для перелома. В двадцать втором году может быть. Это как-то могло бы и помочь. Сейчас вряд ли.
Хоча, за словами американської сторони, переговори проходять успішно, європейці налаштовані не так оптимістично і заявляють, що Путін все ще не хоче миру і продовжує свої ігри.
З російської сторони там присутні лише військові, які не мають мандату домовлятися про що-небудь. А це означає, що вони точно не налаштовані серйозно відносно миру. Вони бомблять українців, намагаючись заморозити їх, щоб змусити здатися. Тому ми також обговорюємо енергетичну підтримку, яку можемо надати їм, оскільки зима дуже важка і українці дійсно страждають. Насувається гуманітарна катастрофа.
При цьому Європа готова підтримувати Україну скільки потрібно і продовжить тиснути санкціями на росіян.
Ми зараз отримуємо хороші сигнали з Європи щодо готовності європейців більш активно тиснути на агресора. Дуже важливо, щоб це був тиск, зокрема, на танкерний флот Росії, на всю інфраструктуру російського експорту нафти. Це дуже допоможе нам усім в Європі, якщо російські доходи будуть обрізані ще більше.
На думку експертів, розраховувати на швидкий мир все ще не варто, тому що з боку Росії немає жодних сигналів, що вони готові. Все, що робить Путін, забовтує Трампа і тягне час.
Я бы не делал выводов о том, что уже завтра договорятся о прекращении войны. Ситуация с Донбассом, вернее, тема Донбасса и требования России о выведении украинских войск из Донбасса, причем одностороннем выведении, это категорически неприемлемо для Украины. И если позиция России не станет более гибкой и конструктивной, склонной к компромиссу, ну, тогда будет очередной тупик в переговорах.
При цьому економічна ситуація в Росії стрімко погіршується, а кількість убитих на фронті щодня зростає. Тому поки що ніхто не в силах спрогнозувати, скільки ще Путін зможе тягнути ресурси з країни, що руйнується.
Зараз саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні! Європейський Союз включив Росію до списку країн із високим ризиком відмивання грошей. Цю інформацію озвучила висока представниця Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Рішення передбачає посилений контроль європейських банків за будь-якими транзакціями, пов'язаними з Р Ф. Продовжуємо тему Є С. Україна буде технічно готова до вступу в Європейський Союз вже до кінця двадцять шостого року. Про це сказав Володимир Зеленський. Але ж раніше канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що наша країна точно не приєднається до Є С першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Нюанси формулювання? Приєднається раніше, приєднається другого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Давайте розбиратися.
Вступ України в Є С у дві тисячі двадцять сьомому році неможливий, про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Есть вопрос субъектности Европейского Союза, когда внешние игроки, такие как США, определяют, когда какая страна войдет в Е С. И это было очевидно, и очевидно было, что Е С не воспримет подобную риторику со стороны США, поэтому то, что произошло, заявление со стороны США, что Украина должна быть в Е С до двадцать седьмого года, это ожидаемо негативно было воспринято основными игроками Е С и основной экономикой Е С, коей является Германия.
Мерц заявив, що будь-яка країна, яка хоче приєднатися до Є С, має спочатку відповідати копенгагенським критеріям, а цей процес зазвичай займає кілька років.
Соответственно, шансы, безусловно, присутствуют, но в первую очередь это должно быть решение Европейского Союза, которое они сами примут, а не то, которое им подсказывают извне.
Водночас канцлер Німеччини заявив, що Україні потрібна перспектива, яка прокладе шлях до вступу в довгостроковій перспективі, і додав, що цілком можливо повільно наближати Україну до Європейського Союзу.
В свое время, в две тысячи четвёртом году, когда ЕС расширился и взяли десять новых членов, включая страны Центральной Европы и трех бывших членов Европейского, извиняюсь, Советского Союза, Эстонию, Латвию, Литву, многие говорили, что тем самым ЕС прогнулся под Соединенные Штаты Америки. Сейчас многие говорят, что это будет повторение, если Европейский Союз будет делать то, что говорят Соединенные Штаты Америки. Я думаю, в первую очередь негативное решение по поводу заявления по поводу того, что Украина не будет в ЕС, связано с тем, что все-таки ЕС хочет демонстрировать свою субъектность, то, что именно он принимает решения сам, а не принимает те решения, которые ему навязывают извне Соединенные Штаты Америки.
Журналісти звертають увагу, що коментарі Мерца прозвучали після того, як його колега по партії та міністр закордонних справ Йоган Вадефуль заявив, що Україна заслуговує на справедливий шанс приєднатися до Є С. Членство в Євросоюзі – одна з ключових гарантій безпеки не лише для України, а й для всієї Європи. Про це заявив президент Володимир Зеленський після переговорів із федеральним канцлером Австрії.
Для Украины, для общества членство в ЕС – это та психологическая цель, куда мы движемся. Трудно сказать, что это может что-то сильно поменять, но в то же время мы понимаем, что главная наша задача не быть с Россией, а членство в Европейском Союзе – это более чем четкий сигнал для России, что Украина отходит от нее.
Проти вступу Є С до України виступає прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Крім цього, нещодавно з'явилася інформація, що Будапешт звинуватив Київ у підтримці угорської опозиційної партії «Тіза». Її рейтинг вищий, ніж у партії прем'єра Орбана. М З С України, у свою чергу, висловило протест угорському послу.
Насамкінець про ситуацію на тимчасово окупованих українських територіях, а саме в Криму. Справа в тому, що ті жителі півострова, які в чотирнадцятому році раділи вторгненню російських загарбників, зараз скаржаться на окупаційну владу. Мовляв, за України було краще.
Будівництва, затори та багно. Ось що разом з анексією принесла Росія на український півострів Крим. Місцеві ділки та російські чиновники наввипередки почали дерибанити землю кримських курортів, позбавляючи кримчан нажитої нерухомості та зелених зон. Звісно, як хмарочоси і цілі квартали нових житлових комплексів вписуватимуться в наявну інфраструктуру, нікого не хвилює.
Три дома, в общем.
Мне единственное, что не нравится, ой, боже мой, тут и вообще миллиард уже домов, э, что они строят без садика, без школы. Вот это косяк нашего руководства Крыма, Симферополя в том числе, о том, что они себя берут, разбивают на маленькие, я так понимаю, организации, ну, как вот, как бы застройщик вот не целый, да, допустим, там от шести домов, допустим, там, я не знаю, нормативы, строится садик, школа, да, а они берут, разбивают себя, ООшки там меняют, и все. И вот так вот, об, ну, обманывают.
І як би окупанти не розписували красоти та перспективи Криму, з півострова тікають навіть росіяни, які спокусилися на клімат і життя біля моря. Залишаються лише двоє з десяти, нарікають російські рієлтори.
Статистика говорит о том, что восемь человек купили они недвижку, перевезли ли они всю свою семью сюда, они уедут обратно, либо поедут куда-то дальше, не задержатся здесь.
Справа в тому, що ціни в Криму щонайменше втричі вищі, ніж у материковій Росії. З вибором товарів біда, з доставкою ще гірше. З приходом руского міра на українську землю навіть підлікуватися в Криму стало неможливо. Таблетки, зроблені в Росії, і ті не допомагають.
Нет иностранных лекарств. А российские, конечно, лекарства, ну, наши эти, нашего производства, конечно, хромают далеко от иностранных. Еще учиться и учиться. Столько времени было перенять опыт, да, по производству масла для машины, да, тоже вот не очень, как бы, вроде бы как наше. И лекарства очень слабые, или вообще не помогают, или очень-очень много побочек. Просто столкнулись, опа, а лекарств нет. Ой, это просто ужасно. Надеюсь, что в ближайшее время президенты встретятся, подпишут какое-нибудь перемирие, чтобы у нас снова возобновились эти все поставки.
Та найголовніше, жити в окупованому Криму неможливо ще й тому, що ціни високі, а зарплати мізерні. Добре влаштуватися на півострові можуть лише дві категорії – військові та силовики.
Мы в Крыму прожили четыре года и возвращаемся домой. Скажу вам так, если есть сундучок с деньгами, можно приехать, пока ребенок в садике или школа, скажем, начальная, перспектив возможностей здесь нет, а цены просто душат.
В итоге мы прожили в Евпатории почти пять месяцев, но пришлось уехать обратно на Урал. Главная причина – отсутствие адекватного заработка. Если у себя дома я получал более семидесяти тысяч в месяц, то на новом месте за аналогичную работу больше тридцати пяти не выходило.
Вести бізнес у Криму – ідея не з найкращих. Величезної кількості клієнтів немає, а корупція зашкалює. Від дій окупаційної влади заплакали навіть досвідчені підприємці, які протрималися на півострові не один десяток років.
Неужели мы голосовали за Россию для того, чтобы нас Россия оставила без средств к существованию?
Почему администрация подставляет нашу Россию своими действиями? Чтобы люди теперь обижались. Украина работу давала, а при России остались без работы. Движение, э, вот то, что они предпринимают, они дискредитируют саму Россию. Вот в чем дело.
И главу республики дискредитируют.
Получается, триста человек остается на старости. Кто на старости? Ну вы посмотрите, здесь нет ни двадцатилетних, ни двадцатипятилетних. От сорока до шестидесяти лет народ. Нам куда идти? Кто нас возьмет на работу в таком возрасте?
Чого в Криму в надлишку, так це пропаганди. Підлітки, які через треті країни тікають з Криму до України, розповідають, як росіяни промивають мізки, починаючи з дітей.
Зараз там повний мілітаризм. Типу, якщо у них раніше була більш-менш лагідна пропаганда, то зараз це просто людожерське людожерство. Ну, прям е, до рівня того, що дітей саме вчуть, вчать вбивати і вчать е, співчувати саме вбивці, а не жертві. Е, більш того, я б не сказала, що їх вчать співчуттю. Тобто я не думаю, що ці люди знають, що таке співчуття. Вот, що таке емпатія, вони не розуміються на цьому, бо по факту їх вчать саме бути жорстокими, жорсткими і готують до того, що рано чи пізно і вони підуть вбивати, вони підуть виправдовувати вбивство, і вони будуть робити те ж саме, що зараз робить їх старше покоління. Вот, да, вони по факту виховують собі просто лагерь вбивць величезною кількістю таких людей.
Тотальний контроль і стеження. Вже одинадцять років корінні кримчани живуть на півострові немов у зоні. Репресії в Криму посилилися після повномасштабного вторгнення росіян на материкову Україну, і нові хвилі накочуються з кожною вдалою операцією Сил оборони. У кримських новинних пабліках майже не залишилося місця для життя і новин. Трохи реклами і просто величезне море повідомлень про затримання за так звану підготовку до терактів та співпрацю з українськими спецслужбами.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.